Shopify дропшипінг не працює. Це все скам. Він мертвий як бізнес-модель. Ці і інші коментарі ми постійно отримуємо в наших соцмережах від людей, які або ніколи не займалися Shopify дропшипінг, або вони займались і в них, наприклад, щось провалилось з першої спроби. Сьогодні у нас на огляді підсумки першого кварталу нашого інтернет-магазину, який повністю працює по системі Shopify дропшипінгу. Я тут покажу абсолютно все. Джерела трафіку, скільки ми заробили, всі нюанси та деталі, від факапів до роз'яснень, як і що зробити. З вами, як завжди, Влад з Voodoo Ecom. Погнали! Попрошу подивитись на цю цифру. Саме така цифра у нас вийшла в продажах за перший квартал 2025 року. Тобто 380 тисяч 235 доларів. Ми отримали конверсію в 1% і отримали 300 тисяч сесій. Давайте тепер пройдемось по кожному з місяців. Наприклад, місяць січень. В місяці січні ми виходили з четвертого кварталу, і у нас після четвертого кварталу, до речі, ми знімали відео, як пройшов наш четвертий квартал, можете тут подивитись, ми отримали невеличку просадку, це логічно, тому що так на ринку відбувається. Ми спустились до рівня 145 тисяч доларів в місяць. Я нагадую, друзі, це чистий Shopify дропшипінг, щоб у вас не було жодних якихось сумнівів. В лютому місяці ми теж отримали невеличку просадку, порівнюючи з січнем. Ми продали на 121 тисячу доларів, проте вже була вища конверсія 1,04. Тобто ми покращили конверсію, зменшили кількість трафіку, тому що щось включали, щось відключали. І тепер березень місяць, я вам показую, це наш перший квартал закінчується, 113 тисяч 155 доларів 77 центів. І, як бачите, конверсія на нашому вебсайті виросла на 12%. Тобто ми допрацювали конверсію і допрацювали деякі штуки, пов'язані з трафіком. Давайте тепер порівняємо це з минулим кварталом 2024 року. Да? Перший квартал в нас це січень, лютий і березень. Нам треба просто ввести тут не 2025 рік, а 2024 рік. І тут так само. Да? Тобто, щоб ви подивились прогресію, яка в нас відбулась на нашому e-commerce проєкті. І дивимося, що за перший квартал 2024 року у нас було всього-навсього 118 тисяч 552 долари в продажах. Конверсія була значно краща, тому що був менший об'єм трафіку. Але подивіться, рік назад цей квартал ми закрили на 118 тисяч доларів, А вже цей квартал 2025 року ми закрили на 380 тисяч доларів. Тобто ми виросли більш ніж в 2,5 рази конкретно на цьому e-commerce проєкті. Да? Тобто дуже-дуже важливо, я вам ще зараз покажу по аналітиці. За перший квартал 2025 року ми отримали 3244 замовлення, Returning Customer Rate, тобто люди повертались до нас повторними клієнтам 13,67%. Total Sales over time 380 тисяч 235 доларів, 300 тисяч сесій. І ми бачимо ринки, з яких у нас заходили продажі з США 279 тисяч, з Канади, з UK хороший процент, з Данії, з Норвегії, з Німеччини, зі Швеції. Тобто ми працюємо над всіма ринками вже, ми розширюємо свій асортимент і ми розширюємо так само свої ринки, бачимо конверсію на нашому вебсайті. Якщо говорити про минулий квартал, то ми бачимо, що у нас було всього-навсього 118 тисяч 552 долари в продажах і 1312 замовлень. І Returning Customer Rate був всього 3,5%. Тобто ми взагалі майже не працювали з клієнтською базою, ми її набивали і набивали досить непогано. Так само ми бачимо, що у нас основні продажі йшли зі Сполучених Штатів, United States, потім вже Австралія, потім Канада, Німеччина, Фінляндія, Данія і якісь невизначені гео. Конверсія сайту була значно вища, тому що ми сфокусовано працювали над одним ринком, який давав нам хорошу виручку. Да, тому конверсія була 2%. Це таке summary по нашому магазину, який зараз продає. От так само я вам покажу вчора, да, покажу, щоб ви не думаю, що це не робочий магазин. Сьогодні покажу, теж ідуть продажі. І тепер отак за 3 дні, щоб ви розуміли, що все окей, все працює, трафік іде. Перший квартал — це, звичайно, дуже класно, але основні гроші заробляються в четвертий квартал, де у нас тільки на один день, Чорну п'ятницю, ми зробили продажів на 35 тисяч доларів. Тому, щоб бути готовим, треба правильно починати зараз. Рекомендую тобі починати правильно зараз, не робити базових банальних помилок, які роблять переважна більшість e-commerce підприємців, і реєструватись на наш безкоштовний майстер-клас по тому, як не робити зайвих помилок. Лінк в описі під цим відео. Давайте перескочимо тепер в Triple Whale. Triple Whale – це такий додаток, який дозволяє нам дивитися джерела трафіку, суму продажів, чисту маржинальність, окупаємість трафіку і абсолютно всі нюанси та деталі, які, ну, нам важливі для керування нашим вже таким повноцінним e-commerce бізнесом. Тут ми теж вибираємо 1 січня.
по 31 березня, щоб ми подивились, як ми спрацювали. За ці 3 місяці цей магазин, на жаль, приніс всього-навсього 53 тисячі доларів профіту з маржинальністю 14%, окупаємість 3, тобто на кожен долар, вкладений в рекламу, ми отримали 3 долари в продажах, 380 тисяч доларів в продажах, 127 тисяч доларів ми витратили на рекламу, з яких 101 тисяча доларів ми витратили на рекламу в Фейсбуці, бачите, Meta Ads, отримали окупаємість 2,5 рази, і з яких 17 тисяч доларів ми витратили на рекламу в Google Ads, отримали 734 покупки. Також ми отримали 572 покупки, які атрибуційовані до Klaviyo. Klaviyo – це email маркетинг. Давайте тепер пройдемося детально по нашому стору. Тут показує, що у нас було 86% нових покупців. Ну і <laughs> трошечки впав середній чек аж на 1,5%. Замовлення непогані. І тепер найцікавіше, що ми бачимо, що у нас дуже сильно вирос показник Revenue Flows, тобто дохід з наших flow автоматичних на email маркетинг. Просто подивіться, 18 961 долар – це автоматичні продажі з імейлів за цей квартал. З кампаній, які ми розсилали, ми побачили, що у нас на 62 тисячі доларів продажів. Тобто те, що ми розсилаємо як якусь розсилку, якийсь офер, принесло 62 тисячі доларів, а автоматично імейли принесли 18 тисяч 961 долар. Це просто неймовірні результати. Як ви бачите, що у нас імейли виросли до 20% всього revenue магазину. Тобто, друзі, це для вас вже одразу лайфхак. Ви можете користуватись email-маркетингом досить ефективно, якщо ви розумієте, як це робити. Email-маркетинг приносить от такі от класні результати. Окупаємість Google рекламу теж досить непогано, 3,17 ROAS, 17 тисяч доларів на рекламу, 54 тисячі 329 це conversion value, тобто продали на таку суму юзерів. Окей, тут по мета-рекламі, от CPM 8 доларів, окей. Тобто це для всіх, у кого дорогий CPM на країни Tier 1, показуємо, що у нас CPM доволі недорогий. Так само ми запускали рекламу на Reddit. Це абсолютно незнайоме джерело для всіх, хто в e-com, але ми можемо теж там робити досить класні результати, якщо ви знаєте, як це робити. Насправді тут було набагато більше продажей з Reddit, просто вони, чесно, трекаються дуже і дуже слабенько. Але в цілому по нашій внутрішній аналітиці Reddit нам окуповується. Ну і от, в принципі, от вся аналітика по нашому магазину. Так пройшов наш Q1, тепер ми заходимо плавно в Q2. Я хотів би сказати вам, щоб починати гарно продавати, у вас мають бути гарні, класні офери в ваших креативах. І Q2, тобто наступні 3 місяці, він має неймовірну кількість різних подій, під які ви можете щось підкрутити. Father's Day. Ви можете підкрутити офери великоднього характеру, да? Тобто ви можете spring sale робити, ви можете робити на це і розсилки, і рекламні креативи. Щоб бути успішними не тільки в третій і в четвертий квартал, ви маєте працювати зі своїм маркетингом, зі своїми рекламними кампаніями, зі своїми імейлами, зі своїм гуглом. Люди купують у вас щось в Фейсбуці, тільки схиляючись на ваші навички, знання, як правильно робити рекламні креативи, як їм правильно щось пропонувати. Тому наш факап минулого Q1 був такий, що ми продали тільки на 118 тисяч доларів, бо мало пропонували різних пропозицій для нашої аудиторії. Ми не запускали Easter офери, ми не запускали якісь там Father's офери, ми давали їм ту пропозицію, яка була їм неінтересна. Цього кварталу ми дуже класно підійшли до оферів, ми їх підточили і почали скейлити рекламу, яка була заточена на якусь класну цільову пропозицію, будь то знижка, будь то upsell, будь то cross-sell, будь то ще щось, що справді було цікаво нашій цільовій аудиторії. І це дуже-дуже важливо, наш факап, який нам не дозволив заробити такі гроші минулого року, але дозволив заробити цього року. Тобто беріть і користуйтесь. Ну і також ми не знали деяких стратегій масштабування з Гугла, з Reddit і трошечки по-іншому працювали з імейл-маркетингом. А тепер ми працюємо по-іншому і це теж навчаємо наших студентів і всіх в нашій спільноті. Отож, ви побачили наш кейс, ви почули наші інсайди, ви зрозуміли, що вам робити, вам залишилось тільки діяти. Отож, друзі мої, будь ласка, підтримайте це відео лайком, коментарем, поділіться цим відео з другом або з людиною, яка має вже якийсь успішний або неуспішний e-commerce бізнес. Можливо, вона почерпне з цього натхнення і нарешті досягне результатів. А на цьому в мене все. Дивіться наш YouTube канал, вчіться. З вами був Влад з вудуєком. Па-па!